Добрий день. Чи існують сьогодні царі? Ось, чи насправді Бог звільнив від царів, тому що коли почалась війна, багато з людей говорили, що підкоріться царю, скажімо так, з іншої країни, яка напала. Але ми бачимо сьогодні, що навпаки в більшості країн царя нема. Ну, є, можуть бути якісь диктатори, які хочуть бути царями і богами, і з цими проблемами, що царі, вони з часом хочуть, щоб їм поклонялися. Але владою є народ. І в нашій країні, і в багатьох інших, ось владою є народ. Наприклад, якщо влада щось робить неправильно, там корупцію, то <laughs> народ говорить ні і прибирає цю владу, міняє її. Ось, а в церкві не так. В церкві, звісно, влада належить Богу, ось, а не народу. І тому ми бачимо, що насправді це твердження, що там підкоріться царю,